Вітаю! Як зробити так, аби серця билися гармонійно? Відповідь на це запитання знає волонтерська група Angels та громадська організація «Запорізький вектор». Адже разом із службою у справах дітей Запорізької обласної державної адміністрації вони провели, ну, без перебільшення, грандіозний благодійний фестиваль «Гармонія сердець». Про усе у деталях говоримо сьогодні у нашій програмі. Отже, протягом наступних тридцяти хвилин у цій студії разом із нами Антоніна Матвієва, начальник служби у справах дітей Запорізької обласної державної адміністрації, Леся Крамаренко, яка є керівником багатьох проєктів громадської організації «Запорізький вектор», і представники, власне, волонтерської групи «Angels». Юрій Вдовцов і Юлія Святашева у цій студії. Усіх, усіх раді вітати. Юр, ну почнемо, мабуть, із тебе. Це вже другий благодійний фестиваль «Гармонія сердець», і на цей раз він дійсно є обласним, тому що якщо вперше ви проводили і робили акцент, власне, на інтернатні заклади міста, то серед тих семи інтернатів, які брали участь в «Гармонії сердець два», були представники і нашого регіону. Окрім масштабу, окрім географії, що змінилося в «Гармонії сердець»?
Изменилась э, как бы масштабность, действительно, да. Мы впервые сделали фестиваль в концертном зале имени Глинка, за что большое спасибо службе по делам детей, которые нам помогли. У нас появились новые интернаты, Каменка, которую мы не знали, они впервые у нас приняли фестиваль. И по- по- появился интернат для мальчиков, Кировский и областной приют.
Угу. Тобто нові учасники до того ж.
Да.
Наскільки важко, легко було з такими дітьми організовувати фестиваль? Потрібно було їх якось познайомити з артистами, які виступали на сцені, потрібно було якось організувати репетиції, домовитися, власне.
Ну, дети с нетерпением ждали нашего фестиваля, поэтому э, новости, которые к ним пришли, какие артисты с ним будут заниматься, э, восприняты были на ура. Дети ждали с нетерпением появления наших <laughs> звезд запорожских, и репетиции при- проходили слаженно, дружно, все работали как одна большая семья.
Довго готувався фестиваль?
Фестиваль готовился с ноября долго.
С ноября готовился.
Да.
Тобто по закінченні майже попереднього <laughs> почали готувати новий. З листопада репетиції, знайомства чи як?
Не, с ноября мы отправили во все интернаты города Запорожья, Запорожской области предложение принять в фестивале. Все, кто откликнулись, мы уже с января начали подготовку. И с февраля начались уже репетиции. Каждую неделю было две-три репетиции. В этом году мне помогли мои ребята, это вот Юля Святошова, Андрей Кириченко, Дарья Пятибратова и Владимир Николайчук, которые, как бы мы разделились по интернатам, у каждого был свой интернат, и они каждую неделю ездили с нашими артистами, репетировали, готовились, и на протяжении два месяца были сплошные репетиции.
Антоніно Іванівно, для вас фестиваль «Гармонія сердець» став, ну не можу сказати, що неочікуваним, да, за масштабами на цей раз, але все ж таки черговою родзинкою у роботі з інтернатами.
Ну, справді, я повинна подякувати, перш за все, е, волонтерській групі е, Angels і їх батькам. Е, Тому що виховати таких дітей, які не просто говорять те, що треба щось змінити, а самі змінюють цей світ. І справді ми вже другий рік с- співпрацюємо, в нас дуже багато громадських організацій, і коли говорять, що в нас молодь там е, не е, соціалізована, молодь може там займається чим іншим. Але я знаю таку молодь, будучи вже начальником управління сім'ї і молоді в свій, свій час, е, спілкуємося постійно, тому е, люди, які знаходять е, с- це е, свій вільний час, знаходять для того, щоб поїхати до інтернатного закладу, для того, щоб поспілкуватися. Справді, не кожен з нас може взяти дитину в родину. Те, що служба у справах дітей для себе це е, ставить завданням, і е, це справді дійсно благородна справа. Але такі молоді люди, які мають можливість е, себе знайти е, в спілкуванні з цими дітьми. І в тому році, коли ми проводили е, перший е, цей фестиваль, це дійсно було е, подія для нас, для громадської організації, а для дітей перш за все. І в цьому році він вже таких грандіозних е, масштабів е, м, досяг, тим більше, що волонтерська група змогла пригласити і наших земляків, і Альошу. Для дітей це м, ну, спомин, мабуть, на, на все життя. Е, Тому дійсно це те, що треба робити.
Це важлива справа для соціалізації дітей, які перебувають в інтернатних закладах, і, в принципі, для, і для волонтерів, і для тих інших, хто просто прийшов на концерт і побачив, як легко допомогти.
Ну, в тому році ті діти, які е, в нас приймали, е, брали участь в цьому закладі, вони вже в сім'ях.
Спілкування.
Їх просто побачили, їх знайшли батьки, діти знайшли свою сім'ю.
Угу.
Так що ми досягли спільно з громадською організацією, ми досягли того, що е, ну, основного, те, що діти потрібні, Якщо вони потрібні, то значить общество.
Просто багато хто навіть не усвідомлює, що навіть в інтернатних закладах багато талановитих дітей, які абсолютно, ну, можуть бути самостійними, не будуть якоюсь обузою, те, чого бояться.
Наталю, всі діти талановиті, їх повинно тр- тільки розкрити, їх м, треба побачити.
Угу. Ну, Запорізький вектор, він вже традиційно є партнером фестивалю «Гармонія сердець». І більше того, ну, мені здається, що самі Angels постійно є партнерами громадської організації «Запорізький вектор». Сумнівів щодо цього року, чи варто проводити, чи не варто витрачати на це кошти і сили, були?
Взагалі, то для нас вже волонтери, е, да, Ангелс, вони як е, заходять, ну, тобто ми вже не поділяємо їх, що вони там, ми, вони заходять, і у нас асоціація, що це вже, ну, наші люди, да, тобто, що вони постійно, і ми навіть, е, ну, скажімо так, це вже такий бонус, да, у відносини, тобто їхні проекти, їхні пропозиції, ми завжди приділяємо їх, їм особисту увагу, і я не жалкую про те, що так кажу, тому що вони дійсно, ми знаємо, що за ними стоять реальні справи, да, реальні якісь, реальна допомога. І я думаю, ну, от, наприклад, на цьому фестивалі реально для мене було відкриття те, що я дивилася на дітей, на людей, які прийшли, я не могла зрозуміти, де діти з інтернатів, де діти гості, де родини, де батьки, де... Ну, тобто вони всі, реально це була гармонія сердець. Тобто всі, не дивлячись на те, що, да, якісь високі слова, але дійсно всі, всі діти були які ось переді мною однакові. Тобто я не могла зрозуміти, де ті, які дійсно потребують зараз, от прямо. Тобто вони були щасливі, вони посміхалися, вони разом із волонтерами співали, танцювали, виступали на сцені. І я думаю, що наступного року це дійсно, ну, важливий фестиваль, дуже багато такого корисного. І вже Антоніна Іванівна казала, що дійсно ці діти не тільки самореалізовуються, вони можуть знайти батьків, да, вони можуть знайти родину, але, або друзів. І тому, можливо, наступному році ми от запропонуємо волонтерській організації Angels провести, можливо, цей фестиваль відкритий ближче до травня, да, відкритий на вули, як, на площі міста, да, тобто, щоб більше людей прийшли, щоб більше людей побачили, які дійсно ці діти талановиті, щоб побачили їх мешканці Запоріжжя, максимально багато людей побачили цей фестиваль. Або робити його в два дні якось, да, в два тури. Тобто, ну я не знаю, мені здається, що треба його, їх треба возити, да, масштабувати, возити, показувати, да, дійсно, принаймні, наприклад, ми для себе побачили навіть, тобто вони всі були талановиті, яскраві, але побачили для себе а, конкурентних таких співаків, які можуть виступати на якихось майданчиках і там участь брати в Олександрівській премії або в якихось нагородженнях, проведених в місті Запоріжжі.
Масштабувати, да?
Ось тому дійсно.
Е, Юр, е, є ще одна особливість фестивалю. Розкриваються не просто таланти, а додається завдяки гармонії сердець вихованцям е, інтернатних закладів впевненості у собі, тому що, спілкуючись з ними за лаштунками, е, починає, ти розумієш, що вони не просто хочуть вийти на сцену, вони вже хочуть досягти певних висот, вони вже хочуть дорівнятися і до Сергія Гладира, і до Альоші, і до Литвинковича, брати участь у різноманітних вокальних чи там танцювальних шоу. Тобто фестиваль додає впевненості. Чи, е, чи оце от ви усвідомлювали, коли в- планували його проведення? Чи вам просто потрібно було показати, що ось от ми талановиті і все?
Не, мы хотели, как бы у нас как бы основная была цель раскрыть ребенка, раскрыть его талант, чтобы он в себя поверил, чтобы он дальше занимался, творил. И мы что даже когда были репетиции, когда мы ездили на такие небольшие кастинги, выбирали детей, у нас были номера такие вот там на народного творчества или что такое самодеятельности именно интернатовской. Но когда мы знакомили уже с нашим артистом, когда они уже начинали работать, то мы увидели, что ребенок развивается, становится все более как бы профессиональнее. Вот у нас вот, когда мы ездили в Джерело, у нас был ансамбль «Катюша», и когда мы поставили с Альянсом, <laughs> когда они танцевали хип-хоп, это для девочек, они так раскрылись. И я когда вчера обзванивал интернаты, мне говорят: «Юра, а можно так сделать, чтобы наши девочки ездили в Альянс <laughs> и занимались дальше?» Потому что многие дети, они очень привыкли с артистами, и такая как бы небольшая грусть случилась, что было два месяца репетиции, к детям приезжали артисты, за, занимались, и вот фестиваль состоялся, и все. Но я хочу сказать, что это будет не все, потому что мы с волонтерами будем приезжать к детям, приезжать с нашими артистами, артисты будут выступать для детей интернатов, и в конце опять состоится долгожданный дуэт, который готовили для фестиваля «Гармония сердец».
А, Добре, я пропоную перерватися ненадовго, подивитися сюжет і потім повернутися до студії. У приміщенні Запорізької філармонії відбувся другий обласний благодійний фестиваль «Гармонія сердець». Особливість концерту в тому, що на одній сцені виступали вихованці дитячих будинків та інтернатів нашого регіону разом із зірками та відомими артистами. У заході взяли участь сім інтернатів із Запоріжжя та області. Відтак на сцену піднялося чимало малечі з обмеженими можливостями. Організаторами дійства виступила волонтерська група «Енджелс». Їхню ініціативу вже вдруге підтримала громадська організація «Запорізький вектор» та меценат Олександр Богуслаєв.
Последние, наверное, полгода не получал такого удовольствия, как от вот этих лиц, деток, которые сегодня Э, Показали на все, что они могут. Я очень благодарен людям, которые помогли это все организовать. В первую очередь хотелось бы поблагодарить э, нашего мецената Фонда добрых дел и общественной организации «Запорожский вектор» Александра Вячеславовича Богуслаева, потому что только его заботе, только его непосредственному участию и материальной помощи мы сегодня увидели эти глаза этих деток, которые лишены чего-то в этой жизни не по нашей вине.
Громадська організація «Запорізький вектор» радо відгукнулася на пропозицію вкотре стати партнерами «Гармонії сердець», але на цьому не збирається зупинятися. Адже таке дійство, за твердженнями експертів, є насправді унікальним та вкрай важливим для України та нашого міста. До того ж, окрім фестивалю, «Запорізький вектор» активно підтримує фактично усі ініціативи волонтерської групи «Angels».
С Запорожским вектором мы дружим уже давно, на протяжении года. Мы ездим в детские дома и в интернат, они нам помогают с транспортом, с мастер-классом. И сегодня на фестивале «Гармония сердец» они стали тоже как бы соорганизаторами. Огромное спасибо Александру Богуслаеву и Запорожский вектор за то, что когда мы не пришли, чего бы ни попросили, они всегда нам помогли.
«Гармонія сердець» – це унікальна подія для особливих дітей. Такого заходу не проводять більше ніде в нашій країні. А саме подібні концерти стають складовою гармонійного розвитку вихованців соціальних закладів, дозволяють розкрити таланти, відчути себе повноцінними, справжніми артистами. А це надзвичайно важливо. Розуміючи, громадська організація разом зі своїм меценатом Олександром Богуслаєвим намагаються усіляко підтримувати тих, хто цього потребує. Окрім фестивалю, для благополуччя дітей потрібно проводити безліч заходів. Від походів у театри до ремонтів у інтернатах та школах. Меценат Олександр Богуслаєв систематично у цьому допомагає.
Роботи з прийомними дітьми, і з дітьми-сиротами, і з дітьми з інтернатних закладів. Ми е, дійсно е, постійно звертаємось е, до е, Запорізького вектору і якби маємо можливість е, дітей порадувати тим, що е, наше суспільство не равнодушне до е, проблем е, дітей і е, м, сказати, що е, дійсно м, бізнес, він е, соціально адаптований е, до тих проблем, які е, з- на, на сьогодні є. Ну, я маю на увазі саме, м, е, що стосується дітей.
Благодійний фестиваль «Гармонія сердець» високо оцінив суперфіналіст четвертого сезону «Ікс-фактору» Сергій Гладир. Він сам не з чуток знає, як живеться дитині з обмеженими можливостями, адже у його сина Де Це Пе. Тому важливість цього заходу йому важко переоцінити. Для таких дітей Сергій готовий на все.
Визуализация ангелов, ну, м, они действительно, у них нет ничего порочного, и, и м, от них м, Мы можем черпать только любовь и только все самое настоящее. И э, они нам дают, в принципе, понять, что такое вера в Бога, вера в хорошее, настоящее.
Вихованці інтернатів та дитячих будинків регіону теж задоволені фестивалем, адже у них з'явилася можливість стати зірками сцени, показати усім свої таланти, а на додачу отримати чудовий досвід виступів із професіоналами. Такі емоції надихають їх на нові подвиги. Благодійний фестиваль «Гармонія сердець» стає не просто одноразовою акцією, а традиційним дійством. Тож хто зна, можливо, дітям із особливими потребами згодом доведеться самостійно стояти на сцені вже в ролі зірок.
Багато глядачів у залі. Ну, і я цього, ну, не спугався.
Е, ну, мені сподобалося, що ми з- грали з професіоналами, ну, що я від цього море задоволення отримав. Ми навчилися імпровізувати, навчилися виходити там з різних скрутних становищ.
Отже, ми повернулися до студії і, Антоніна Іванівна, до вас ще запитання про підготовку. Тобто волонтерська організація – це одна система підготовки, це і кастинги, і вибір дітей, і організація артистів, власне. За що відповідала служба у справах дітей і як з вашого боку відбувалася підготовка до фестивалю?
Ну, я не буду брати ті матеріальні проблеми, які нам потрібно вирішувати. Всі знають, наскільки зараз складне фінансування, а програма у нас передбачена, і я дякую нашим депутатам обласної ради, яка завжди підтримує Конвенцію ООН про права дитини. У нас є така програма. Але е, треба відмітити, що дуже багато спонсорів є. Ну, Запорізький вектор, те, що ми вже товаришуємо вже дуже давно-давно. І ті люди, до яких зверталися, вони відкликалися, і там і ті ж фірма «Стелсі», яка просто рада була нам ці торти, які дітям, ну, настільки було приємно це від, е, е, отримати. Але основне те, що е, служба у справах дітей, вона відповідає за е, всіх дітей, які на території Запорізької області, триста, ой, двісті дев'яносто тисяч дітей, які проживають. І інтернатні заклади, вони поділяються на різні групи. Є будинки дитини, є будинки, де діти переживають, перебувають ті, які не навчаються. Це система соціального захисту. Є інтернатні заклади там, де діти навчаються. Є притулки, на нині Центр соціально-психологічної реабілітації, там, де діти тимчасово перебувають, поки вирішується їх доля, чи вони повернуться до батьків, чи вони знайдуть нову сім'ю. Тому Вперше в цьому році ми об'єднали всі дітей, які мають чи статус, чи мають якісь вади розвитку. Вони всі талановиті. І це основне, мабуть, те, що гармонія сердець в тому відношенні, що поєдналися дорослі, поєдналися артисти, які чогось досягли, і поєднались діти, які мають проблеми певні і з здоров'ям, і, і з стосунками з батьками. Оце, мабуть, те основне, що, чого досяг фестиваль. Це дружба, єдність і те, що діти не залишають фестиваль. Вони живуть, вони до, от на сьогоднішній день ми з ними спілкуємося, вони згадують фестиваль, вони живуть цим до наступного року.
Угу. Найголовніше, ну знову ж таки, це моє враження, що мене вразило, це два колективи. Один – це хлопчики з вадами розумового розвитку, які виступали разом із козаками Спас, і там дійсно важко було відрізнити, <laughs> де, де спасівці, а де діти з інтернату. І дітки, які танцювали з вадами слуху, які не чують, але можуть, можуть відчути танець і відчути його своїми серцями. Юль, щодо вас, до жінки, яка має дитину і яка дивиться на інших дітей, ваші враження щодо фестивалю, вони якими були? Можливо, зсередини і ззовні вони якось відрізняються?
Не знаю, у меня до сих пор чувство эйфории. Мне во время фестиваля и после хотелось всем как-то, не знаю, расцеловать, со всеми пообниматься, э, кому-то чем-то помочь. Вот такое было ощущение наполненности, счастья. Хочется продолжать жить. Вот, м, наполняешься этим чувством потрясающим. И хочется ходить, просто кого-то обнимать, творить добро, продолжать. Ты понимаешь, что все, что мы делаем, мы делаем не просто так. Все это возвращается к нам, наполняет детей, дает им какую-то гармонию в сердце, в жизни. И они понимают, что они нужны, они талантливые, они нужны. Вот эти мальчики, которые со Спасом, они в таком восторге были. Мы, мы тоже, мы классные. То есть это восторг. И детки, которые с э, проблемами слуха, которые тоже репетировали, очень им было сложно подготовиться, но тоже все такие, они не слышат, но они видят все эти эмоции. То есть это было настолько потрясающе. Когда это все закончилось, мы уже, э, нам говорят: ну уже покидайте Глинку, <laughs> мы уже все собрались, а ты стоишь и думаешь, все, конец, <laughs> все, как это? То есть это, ну, даже до сих пор там переполняет.
Лісь, ну, Антоніна Іванівна сказала про те, що матеріальні проблеми, вони цього року, ну, знову ж таки, здається, завжди більше, ніж минулого року. Олександр Богуслаєв, який є батьком чотирьох дітей, виховує чотирьох дітей і є меценатом громадської організації «Запорізький вектор», відгукнувся радо на фестиваль, то, ну, знову ж таки, через, через те, що він розуміє, що потрібно дітям.
Ну, справа в тому, що дійсно співпраця з а, ангелами є в нас вже системною, да, тобто це не тільки підтримка цього фестивалю, а за підтримки Олександра Богуслава відбуваються також деякі поїздки, да, до інтернатів. І, ну, ми радо підтримуємо нас на сьогодні вже в ресурсний центр при громадській організації ще до нас додалися декілька благодійних фондів, які подали саме проекти з програмами, які націлені на соціальну адаптацію дітей. Тобто вони привозять до них майстер-класи, займаються йогою, організовують виїзди дітей з інтернатів. Тому, звичайно, що для, ну, проекти, які пов'язані з такими дітьми, да, з особливими дітками, вони завжди, ну, викликають певну зацікавленість не тільки в нас, да, як у активістів фонду, а ще у мецената безпосередньо. І я хочу ще сказати, коли говорили про те, що задіяні були декілька систем, що стосується інтернатів, я хочу сказати, що тут ще важливо те, що були і, ну, скажімо так, здорові діти із сімей. Да? І в залі от ми чули, як відгукувалися і реагували родини, які прийшли. Да? Тобто поряд зі мною сиділа жінка з дорослою дочкою і з її там другом або там хлопцем, да? І наскільки вони переймалися, да? Наскільки вони постійно ділилися між собою цими враженнями. І я, ну, відчувала, що дійсно люди прийшли, зацікавилися і дійсно переживають, да, трагедію кожної, ну, дитини, історію кожної дитини через пісню, через танець особисто. І, ну, дуже це вразило. І, ну, я сподіваюся, що ну, навіть те, що дуже, ну, багато сьогодні партнерів у цього фестивалю, я думаю, що в цьому випадку, якщо говорити про підтримку, тут немає конкуренції. Нам навпаки, ми зацікавлені в тому, щоб більше було, да, тут логотипів, більше було партнерів, і ми поступимося місцем, да, на цій афіші, скажімо так, тому що ці діти дійсно заслуговують на подарунки, заслуговують на великі оплески, подяку за те, що вони дійсно знаходять в собі сили показувати себе. І я думаю, що це дуже гарна ідея стосовно продовжувати, скажімо так, формат фестивалю вже, скажімо так, на місцях, в інтернатах, да, робити якісь виїзні майстер-класи, танці, спортивні якихось, якихось співочі якісь кастинги, да, тобто для дітей це цікаво відчувати себе потрібними.
Я маю з вами попрощатися за браком ефірного часу. Ну а нашим глядачам дамо можливість ще раз насолодитися творчістю тих дітей, які брали участь у фестивалі «Гармонія сердець». Хочеться познайомити вас іще одними талановитими дітьми. Ви їх зараз, коли побачите, ви самі будете здивовані. Це діти Кам'янської школи-інтернату.
Це правда, тому що на фестивалі «Гармонія сердець» можна знайти багато нових друзів.
Тож знайомтеся, танцювальна група «Карапузи» і чарівна запорізька виконавиця Віта.
Ой, а кто это такой просыпается? Ой, а чьи это глазки открываются? Ночью прыгал и скакал, маме спать не давал, а сегодня, как ни в чем, улыбается. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра сто тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему? Еще в детстве к нам приходит понимание, как приятно и дорого внимание. Если мама здесь и папа, тогда незачем и плакать, ведь тогда все смешно и хорошо. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра сто тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему? А вокруг такое все интересное, а вокруг такое все неизвестное. Если хочешь много знать, значит, надо рано встать, маму с папой очень весело позвать. Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра сто тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему? Губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра сто тысяч почему? Объясните, мама с папой, что к чему? Спасибо. Спасибо большое.
І у нас є спеціальне запитання для телеглядачів цієї середи з дванадцятої до чотирнадцятої за тими номерами, що ви зараз бачите на своїх екранах. Зателефонуйте до громадської організації «Запорізький вектор» і дайте відповідь на запитання, скільки інтернатних закладів взяло участь у фестивалі «Гармонія сердець». За правильну відповідь на це запитання ви отримаєте пам'ятний подарунок від громадської організації «Запорізький вектор». Отже, скільки інтернатних закладів взяло участь у фестивалі «Гармонія сердець»? Три варіанти: сім, п'ять або дев'ять. Скільки інтернатних закладів області взяло участь у фестивалі «Гармонія сердець» дві тисячі чотирнадцять? сім, п'ять або дев'ять. Це остання інформація на сьогодні. Побачимося, хай вам щастить.